Після 10-годинної подорожі киянка Ірина Гавриляка може нарешті розпакувати свою валізу у кімнаті для гостей у польському монастирі в Перемишлі за 15 кілометрів від українського кордону. Вона прибула зі своїми двома доньками, братом і сестрою. Українка не хоче, аби її діти стали свідками війни.
Коли я отримую повідомлення зі школи про те, що в школі проведені навчання, про те, що підготовлені підвали, про те, що там є запас води на скільки днів, їжа, іграшки для дітей, що там є ковдри, що якщо щось таке застане дітей у школі, що вони можуть 5 днів перебувати там у такому безпечному підвалі, то, звісно, ти розумієш, що це все дуже-дуже серйозно.
Через страх перед вторгненням російських військ жінка попросила про притулок у цьому монастирі. Спершу лише на тиждень, бо понад усе хотіла б, щоб незабаром знову змогла повернутися додому. Але Ірина продумала план дій і на випадок найгіршого. У Перемишлі є школа української меншини. Якщо розпочнеться війна, Ірина хоче віддати сюди своїх доньок. З директором школи Петром Піпкою вона вже все узгодила. Тут усі вчителі розмовляють двома мовами – польською та українською.
Kontakt z tymi dziećmi na pewno byłby łatwy.
Тож спілкуватися з цими дітьми не було б проблемою.
Ja myślę, dla tej młodzieży, która by przybyła z Ukrainy, na pewno
Я також думаю, що для молодих українців, які приїдуть сюди, Польща, безумовно, стане другою батьківщиною.
byłaby to namiastka własnej ojczyzny.
У Перемишлі проживають тисячі українців, а по всій Польщі понад мільйон. Багато хто втік до сусідньої країни, коли почалася війна на Донбасі. Досі їх тут приймали переважно як дешеву робочу силу. Але нова хвиля українських біженців викликає неоднозначні відчуття у поляків, не в останню чергу через історичні конфлікти. Раніше вони нас вбивали, я їх не люблю, але якщо їм потрібна буде допомога, то ми повинні допомогти.
Każdy się boi tej wojny,
Усі бояться війни, тому що ми не знаємо, які наслідки вона матиме, може бути наплив мігрантів до Польщі та в інші країни.
w Polsce i w innych krajach.
Na spanie nie.
Ночівлю я б їм не запропонувала, але перекусити так. Я живу одна, тому я би боялася.
Sama w domu także. Nie.
Często tam jeździłam,
Я не раз зверталася до українського стоматолога, бо ціни хороші і ніколи не була розчарована. Але сьогодні я не можу сказати, чи допоможу.
ale czy będę pomagać, tego nie mogę powiedzieć na dzień dzisiejszy.
Попри такий скепсис, польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький запевнив, що Польща не відвернеться від українських біженців.
Musimy być przygotowani niestety także na najgorsze. Najgorsze to dzisiaj atak Rosji na Ukrainę.
Ми повинні бути готові до найгіршого.
Pełnoskalowa wojna, jak mówią wojskowi, a to może oznaczać rzeczywiście eksodus z Ukrainy.
Найгірше означає напад Росії на Україну, повномасштабна війна, як кажуть військовослужбовці.
Jesteśmy dzisiaj także po to, żeby bronić wschodniej flanki NATO, ale również z punktu widzenia humanitarnego pomagamy Ukrainie, pomagamy Ukraińcom, żeby w przypadku ataku rosyjskiego złagodzić skutki tego ataku i cała infrastruktura pod to właśnie będzie przygotowana na wschodzie Polski, ale oczywiście z dyslokacją do pozostałych części kraju.
Це може призвести до масової втечі з України. Ми також готові захищати східний фланг НАТО. Але з гуманітарної точки зору ми допоможемо Україні та українцям у разі нападу Росії пом'якшити наслідки цього нападу. Уся інфраструктура буде підготовлена для цього у східній Польщі, але також з розгортанням в інших частинах країни. Тим часом у Фундації польсько-українського співробітництва U-Work у Кракові застерігають, що Польща не здатна буде прийняти усіх потенційних біженців з України.
W tym najgorszym wariancie, najbardziej tragicznym wariancie, kiedy
У найгіршому, найтрагічнішому сценарії, якщо напад відбудеться з трьох сторін і якщо бої будуть досить кровопролитними, ми очікуємо хвилю близько 3-5 мільйонів біженців, які приїдуть до Польщі.
atak nastąpi z trzech stron, a walki będą dosyć krwawe i błyskawiczne, spodziewamy się, że do Polski wyruszy fala około 3 do 5 milionów uchodźców.
Раніше польська влада заявляла, що готова прийняти до 1 мільйона українських мігрантів. Але якщо їх буде більше...
Myślę, że ani Kraków, ani Polska na razie nie są przygotowane na tak dużą falę migracji.
Я думаю, що ні Краків, ні Польща наразі не готові до такої великої хвилі міграції.
Słyszymy tu i ówdzie, że któryś z wojewodów powoli rozeznaje, gdzie można uchodźców ulokować.
Тепер ми чуємо, що деякі місцеві губернатори намагаються поволі з'ясувати, де можна буде розмістити біженців. Як, приміром, ось тут, на польському пункті пропуску Медика. Спортивний центр у цій невеликій польській громаді прямо на кордоні готовий прийняти українських біженців. Поки що центр у Медиці пустує. На прикордонному переході поки немає жодних ознак напливу українців.
Nie ma jakiejś paniki, nie widać tutaj jeszcze jakiegoś ruchu takiego mieszkańców, którzy by próbowali w jakiś sposób się zabezpieczać, prawda, technicznie, tak?
Паніки немає, не видно, щоб мешканці намагалися якось захиститися. Але я все ще непокоюся, що буде, якщо почнеться хвиля біженців з України.
Jednak też się przewija ciągle co się będzie działo, kiedy ruszy fala uciekających przed wojną, prawda, z Ukrainy.
Це те, чого наші мешканці бояться найбільше.
Tego się najbardziej obawiają.
Киянка Ірина Гавриляка сподівається, що війни і хвилі біженців не буде. Власну поїздку до Польщі вона сприймає як свого роду страхування життя.
Ми купляємо страховку медичну, ми купляємо страховку на автомобілі, ми сподіваємося, що вона ніколи не згодиться. Так і тут. Ми приїхали погостювати, відпочити цей тиждень, таку страховку для наших дітей, що вони будуть в безпеці, але дуже сподіваємося, що це тільки страховка, і вона ніколи не знадобиться.
Жінка хоче залишитися в Польщі доти, поки знову не зможе відчувати себе в повній безпеці на батьківщині.